Саме таким цвітом нашої нації є Андрій Медведько та Денис Поліщук, яких система кинула за грати по сфабрикованій справі вбивства Бузини. Лише разом, спільними зусиллями ми зможемо подолати систему. Лише разом ми можемо перемогти в цій справі.
З Андрієм Менсоном, Медведьком я знайомий особисто, це мій близький друг. Ми і дружили давно, і через Майдан разом пройшли. І воювали ми не разом, але він доброволець, я доброволець. Це розумний чоловік, це підготовлений чоловік. Він пройшов спеціальну підготовку в добровольчому батальйоні. Якщо б дійсно Менсон хотів би вбити Бузину, це було б все, повірте, зовсім <laughs> по-інакшому.